На годиннику три кванти опівночі, і я вважаю, що це найкращий час, щоб поговорити про книги великої дами наукової фантастики Андре Нортон. Саме вона проклала шлях для жінок у жанрах, де в ті часи традиційно домінували чоловіки, оскільки вважалося, що фантастику, фентезі та пригодницькі жанри можуть писати лише чоловіки. Її справжнє ім'я Аліса Мері Нортон. Але на початку своєї кар'єри вона вимушена була юридично змінити своє ім'я на Андре, тому що видавці вважали, що основна аудиторія пригодницької літератури – це хлопчики-підлітки, не купуватиме книги, написані жінкою. У творчості письменниці є кілька основних мотивів, які стали її візитівкою. По-перше, її творам притаманне використання телепатії. Часто персонажі наділені здатністю до ментального зв'язку або телекінезу. І особливу увагу вона приділяє особливому зв'язку між людиною та твариною, де тварини виступають не просто компаньйонами, а рівноправними партнерами, мудрими наставниками та вірними захисниками. По-друге, вона була майстринею наукового фентезі, або, якщо казати простіше, технофентезі. Віртуозно поєднуючи елементи космічної опери, міжзоряні подорожі, інопланетні раси та загублені технології з класичними атрибутами фентезі, магією, мечами та міфічними істотами. За своє життя Андре Нортон отримала всесвітнє визнання та безліч нагород. Вона стала першою жінкою в історії наукової фантастики та фентезі, яка отримала премії Ґендальф у категорії «Гросмейстер фентезі», меморіальну премію Деймона Найта «Гросмейстер фантастики». Також вона стала першою жінкою-автором-фантастом, введеною до зали слави наукової фантастики та фентезі. У дві тисячі п'ятому році на честь письменниці було засновано окрему нагороду її імені, яка щорічно вручається за найкращий підлітковий фантастичний роман. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте разом згадаємо п'ять романів і книжкових серій Андре Нортон, які варто прочитати. Серія «Королева Сонця» Андре Нортон. Почати відео я хочу зі своєї улюбленої серії пригодницької наукової фантастики Андре Нортон «Королева Сонця». Саме ці книги, особливо перша книга «Саргаси космосу», сприяли моєму захопленню космічною фантастикою. Далекі планети, загадкові артефакти предтеч, таємниці зниклих цивілізацій та замовлення на перевезення вантажів, які можуть принести величезні гроші або проблеми, навіть смерть. Я був просто в захваті від історії, персонажів, різних світів тощо. Тому я дуже радий повідомити вам, Що тепер цю серію вже можна прочитати або перечитати українською. Українське видавництво «Kosmolit» викупило права на видання оригінальних романів серії та вже видало першу книгу «Саргаси космосу». Ще до виходу книги в друк мені надіслали один з декількох зібраних вручну примірників, тобто папір обрізався вручну і так само зшивається книга. Все це, щоб я заздалегідь прочитав, бо відео я готую довго. І зараз, коли відео вийшло, книга вже повинна бути доступна для покупки. Як фанат серії, до книги я ставився, ну, можна сказати, вкрай прискіпливо. Все ж таки не кожен день в нас видають легендарну класичну фантастику. І можу сказати, що в цілому мені все сподобалось. Дизайн обкладинки та ілюстрації зроблені в гарній суміші ретро та сучасних стилів. І мене це повертає на тридцять років назад, коли я тримав в руках американське видання книги з оригінальними ілюстраціями. Але також ці ілюстрації будуть цікавими та впізнаваними і для сучасних читачів. Всі ілюстрації робилися вручну, а потім погоджувалися з правовласниками. Я бачив, як багато різних каналів тиражували скріншот коментаря якоїсь абсолютно невідомої людини, яка писала, що переклад зроблений з російською. Це абсолютно неправда. Я спілкуюся з паном Романом, засновником видавництва, і завдяки цьому бачив різні стадії перекладу. Бачив різницю між оригіналом і російським перекладом. Книга перекладається з оригіналу, який американські читачі побачили в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. І цей переклад гарний. Також я рекомендую на початку прочитати приклад від перекладача. Там шматок тексту оригінал, як переклали росіяни і який правильний переклад. Крім того, в книзі є примітки від перекладача щодо деяких термінів та назв, чому перекладено саме так. В ті часи, коли вийшла перша книга «Саргаси космосу», у світі були дуже популярні мілітаристські науково-фантастичні серії космічної опери. Серія «Королева Сонця» пропонує інший погляд на майбутнє людства. У центрі сюжету команда вільних торговців, екіпаж старого, але надійного вантажного корабля «Королева Сонця», який намагається вижити у жорстокому світі міжзоряної комерції, де домінують велетенські безжальні корпорації. Сама історія розповідається від імені головного героя Дейна Торсона. Він молодий випускник торгівельної школи, який щойно отримав призначення на посаду помічника суперкарга на космічному кораблі вільних торговців «Королева Сонця». І таке призначення, яке видає неупереджений штучний інтелект Психа, вважається одним з найгірших.
Дейн мріяв потрапити на корабель великої корпорації, це забезпечило б йому стабільну роботу, дохід та гарну пенсію. А вільні торговці – це найнижча ланка, постійний ризик, відсутність стабільного заробітку і жодних гарантій. Екіпаж Королеви Сонця – це згуртована багатонаціональна команда аутсайдерів, яка змушена йти на великі ризики, щоб конкурувати з гігантами ринку. І один з їхніх методів заробітку, крім фрахту на перевезення вантажів, це участь у сліпих аукціонах за ексклюзивні торгові права на щойно відкриті недосліджені планети низького класу, ті, які не потрібні великим корпораціям. А фактично це стрибок у невідомість, де можна отримати непридатну планету або смертельно небезпечну, або таку, яка принесе мільйони заробітку. Кожен роман серії – це захоплююча пригода, де команда стикається з таємницями стародавньої цивілізації предтеч, небезпечними інопланетними формами життя та підступними пастками конкурентів. І, звісно, всі романи серії є своєрідним гімном космічним першопрохідцям, які готові ризикнути життям, але зробити ще один стрибок у невідомість, туди, де ще не побували люди. Відкрити щось нове, познайомитися з чужими расами, знайти технології зниклих цивілізацій, ну і, звісно, щось на цьому заробити. Я завжди був в абсолютному захваті від серії «Королева Сонця», я часто раджу її прочитати, тому я дуже радий, що тепер ці книги можливо прочитати українською. Дуже дякую видавництву «Kosmolit» за ці чудові видання та надіслані примірники. Наприкінці цього відео ми розіграємо один примірник книги «Саргаси космосу». Цикл «Світ відьом» Андре Нортон. Книжкова серія «Світ відьом» беззаперечно є магнум опус Андре Нортон. Вона розпочалася у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році з одноіменного роману і з часом розрослася до великого багатогранного унікального всесвіту, який налічує понад двадцять книг. Ця серія є одним з найкращих прикладів жанру технофентезі, де магія та технології не просто співіснують, а й перебувають у складному, часто антагоністичному зв'язку. В ті часи це був дуже сміливий експеримент та чудова новаторська ідея змішати елементи наукової фантастики, такі як технології, наука чи паралельні світи, з абсолютно класичним фентезі. І такий підхід виявився неймовірно успішним. Читацька аудиторія та критики високо оцінили як перший роман, так і всю серію, яка згодом стала міжавторською. Історія починається з підполковника армії США Саймона Трегарта, ветерана Другої світової війни, Знаходячись у повоєнному Берліні, він майже випадково вплутався у справи чорного ринку, але його спіймали та з ганьбою звільнили з армії. Але на цьому його проблеми не закінчилися, бо він перейшов дорогу злочинному угрупованню та розлютив їх настільки, що вони відправили за ним убивць. І коли вже здавалося, що виходу немає, до Трегарта звертається таємничий доктор Петроній. Людина з дивовижною репутацією того, хто може надійно сховати людину. Але спосіб порятунку дивний. Це магічний портал, який переносить людину у світ, який найбільше відповідає її внутрішній суті. Трегарт це абсолютно не вірить, але віддає всі гроші за мізерний шанс на порятунок і завдяки порталу прибуває у майже безлюдну сільську місцевість. Тут він одразу стає свідком дикого полювання. Самотню жінку переслідують двоє вершників. Трегарт рятує жінку, яка, як він набагато пізніше дізнається, є відьмою на ім'я Джейліта. Він опинився у дивному світі, де магія є домінуючою силою, а наука вже майже забута. Саймон потрапляє до Есткарпу, стародавньої матріархальної країни, якою править рада могутніх відьом. Ці жінки володіють надзвичайними психічними здібностями, але їхня сила залежить від суворих обітниць, зокрема цнотливості. Саймон зі своїми військовими навичками та знаннями технологічного світу стає несподіваним, але вкрай потрібним союзником Есткарпу в його боротьбі проти численних ворогів. Серед них є войовничі сусіди та найнебезпечніший супротивник таємничі колдери з-за моря. Колдери використовують дивне і жахливе поєднання просунутих технологій та магії для поневолення розуму, перетворюючи людей на безвільних рабів. І ця історія, яка починається у першій книзі «Світ відьом», повністю завершується у другій книзі «Павутиння світу відьом». Ці дві книги разом складають одну завершену історію. Особисто мені дуже сподобалася одна з центральних ідей всього циклу, особливо перших його книг. Нортон не захотіла додавати в книги просте на той час звичне протистояння магії проти науки. Натомість вона розповідає та досліджує їхній дуалізм і вплив на світ. Союз Саймона, людини технологічного світу, та Джейліти, відьми магічного світу, є символом гарного поєднання науки та магії. Водночас колдери, що використовують технологію, яка руйнує душу, є прикладом їх руйнівного синтезу. І це ставить перед читачем складне філософське питання про те, що важливіше – природа сили, якою володієш, чи наміри, з якими ти її використовуєш. Серія «Світ відьом» дуже велика і розділена на умовні підцикли, дії яких відбуваються на різних континентах чи в різних країнах.
А героями виступають як нащадки Саймона Трегарта, так і геть нові персонажі. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Patreon, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога зе ес у та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». Серія «Торговці в часі» Андре Нортон. У своїх відео та дописах про книги я часто кажу, що однією з книг, які вплинули на моє захоплення темпоральною фантастикою, став роман Айзека Азімова «Кінець вічності». Разом з цим на мене також вплинула серія книг Андре Нортон «Торговці часом», головна тема якої – це подорожі в часі та протистояння С Ш А і Комуністичного Радянського Союзу. У двотисячному році Андре Нортон випустила оновлену версію цієї серії. Вже тоді вона вбачала небезпеку в Росії, тому Радянський Союз був замінений на комуністичну Росію, а хронологія подій у сучасності була перенесена з кінця двадцятого століття на початок двадцять першого. Також були змінені деякі наукові теорії щодо подорожей у часі, щоб більше відповідати сучасним знанням про час. У своїх романах «Торговці часом» Нортон відштовхується від припущення, що фізика подорожей у часі настільки суттєво відрізняється від фізики космічних подорожей, особливо міжзоряних польотів на гіпердвигунах, що цивілізація, яка відкриє одну технологію, просто не відкриє іншої. Ця серія охоплює величезний часовий діапазон від кінця двадцятого століття до глибокої давнини, від крижаного льодовикового періоду до легендарної загибелі Атлантиди, передаючи епічний розмах конфлікту, в якому вирішується доля Землі. А все починається з дрібного злочинця Роса Мердока, якому пропонують на вибір або прийти на курс корекції особистості, або приєднатися до вкрай небезпечного секретного проєкту уряду С Ш А. Спочатку розглядаючи це як шанс на втечу, Рос погоджується і потрапляє на секретну базу в Арктиці, і там його та інших новобранців навчають, як виживати та видавати себе за людей минулих епох. У першій місії Роса та археолога Гордона Еша відправляють у Британію приблизно двотисячного року до нашої ери, де вони під виглядом торговців мають знайти російську базу червоних. І так, Росія теж винайшла спосіб подорожувати у часі навіть раніше, ніж С Ш А, і тепер холодна війна продовжується у минулих епохах. Це війна за історію, ресурси та владу. Під час виконання завдання Роса захоплюють у полон. У відчайдушній спробі втекти він використовує російський темпоральний транспортер і потрапляє ще далі в минуле, де його знову ловлять і залишають помирати на льодовику в часи останнього льодовикового періоду. Ну, хто б сумнівався, що росіяни вчинять саме так. Але саме там Рос випадково знаходить інопланетний корабель, про який вже знають росіяни, і саме ці технології вони шукають у минулому. Корабель – це гігантська кулеподібна споруда, похована під льодом. Опинившись всередині, він вперше стикається з представником чужої раси, високим гуманоїдом з великим лисим черепом і сповненим ворожості поглядом. Ця зустріч на льодовиковій базі шокує і Мердока, і чужинців. Інопланетяни явно не раді гостям із майбутнього. І саме так це протистояння в часі набирає нових обертів. Тепер потрібно не тільки випередити Росію і не дати їм заволодіти чужими технологіями, а й з'ясувати, що інопланетяни роблять в нашому минулому. На мій погляд, ця серія ніскільки не застаріла, а в деяких речах, наприклад, щодо Росії, росіян та їх ненависті і жорстокості, виявилася пророчою. В цілому це гарна пригодницька наукова фантастика, яку точно варто прочитати. Роман «Котяче око» Андре Нортон. Роман «Котяче око», написаний Андре Нортон у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, буде близький всім нам, українцям, особливо тим, хто через війну з Росією втратив рідні оселі, селища, міста та вимушений жити як внутрішньо переміщена особа або взагалі виїхати в інші країни. Також цей науково-фантастичний роман особисто я вважаю одним з кращих творів Нортон про особливий зв'язок людини з тваринами. «Котяче око» – це один з рекомендованих творів Андре Нортон від спілки письменників фантастики та фентезі. Сюжет роману розповідає про молодого біженця Троя Горана, чия рідна планета сильно постраждала під час міжзоряної війни. Його, як і багатьох інших людей, добровільно примусово переселили на іншу планету, і місцеве населення планети не дуже раде переселенцям. Трой живе у похмурому районі Діпл, який є по факту гетто для субгромадян, тобто переселенців. У них дуже обмежені права, багато обов'язків та немає надій на майбутнє. Трою буквально дивом вдалося знайти низькооплачувану роботу у місцевому зоомагазині, де продаються різні екзотичні тварини. І от там він раптом виявляє, що має дуже рідкісний дар. Трой може телепатично спілкуватися з тваринами, особливо з кількома рідкісними та дуже розумними земними котами та інопланетною твариною. І саме завдяки цьому зв'язку він розкриває змову, в результаті якої було вбито власника магазину.
І тут Трой розуміє, що він буде, скоріш за все, наступним і разом зі своїми єдиними союзниками, тваринами, тікає у небезпечні дикі землі. Там вони натрапляють на стародавні запечатані руїни, які приховують найважливішу таємницю планети. В романі «Котяче око» дуже гарне поєднання пригодницького сюжету та теплого, майже магічного зображення дружби між людиною і тваринами. Характерно, що герої Нортон нерідко мають спорідненість з тваринами, особливо часто в її книгах з'являються кішки чи інші котячі створіння як соратники персонажів. У цьому романі підіймаються важливі теми соціальної несправедливості, ксенофобії, проблем біженців та пошуку справжньої родини серед тих, кого суспільство вважає нижчими, серед вигнанців та тварин. Серія «Зоряні коти» Андре Нортон та Дороті Медлі. В цьому відео я не можу не згадати одну з найкращих серій для дітей і підлітків, яку Андре Нортон написала в співавторстві з Дороті Медлі. Мова йде про серію новел та оповідань з єдиним сюжетом «Зоряні коти», пишеться з двома «О» та апострофом між ними. Можливо, інший переклад «Зоряні коти», хоча я не впевнений, що я правильно перекладаю назву. Думаю, що професійні перекладачі краще б це адаптували. Ця серія є чарівною та дуже атмосферною науково-фантастичною пригодою для юних читачів, що складається з чотирьох книг. Сюжет першої книги розповідає про прибуття на Землю представників високорозвиненої розумної раси, яка володіє телепатичними здібностями, а їхній зовнішній вигляд нагадує земних котів. Вони називають себе кооти і прилетіли з особливою місією. В далекому минулому частина їхнього народу залишилася на землі, і кооти прилетіли, щоб евакуювати своїх родичів, оскільки всі їхні прогнози вказують на велику катастрофу, що відбудеться на землі. До людей кооти ставляться з недовірою, вважаючи людство досить примітивною та войовничою расою. Однак їхнє ставлення та плани трохи змінюються після зустрічі з двома сиротами – Джимом та Еллі Мей. Між дітьми та двома коотами виникає глибокий зв'язок, який змушує прибульців переглянути свої упередження. Діти приєднуються до коотів і вирушають на їхню рідну планету, високотехнологічний світ, де вся робота виконується роботами, керованими силою думки. Наступні книги серії розповідають про пригоди Джима та Еллі Мей у цьому дивовижному новому світі. Вони стикаються з труднощами адаптації, оскільки не можуть керувати технологіями коотів і, досліджуючи заборонене місто зниклої цивілізації, потрапляють у пастку до роботів-охоронців. Ця серія розповідає про теми дружби, що долає міжвидові бар'єри, взаємодопомоги та відповідальності за інших. Я читав цю серію дуже давно, якраз в тому віці, на який вона розрахована, і досі пам'ятаю цю атмосферу науково-фантастичної казки та пригод.
І зараз я знаю принаймні дві сім'ї, які вчать своїх дітей англійською, читаючи їм цю серію книг. І дітям дуже подобається, тож дякую їм за деякі підказки по сюжету, бо за минулі роки я деякі подробиці трохи підзабув. Розіграш книги Андре Нортон «Саргаси космосу». З видавництва «Kosmolit» мені надіслали один примірник книги «Саргаси в космосі» спеціально для розіграшу на каналі. Взяти участь у розіграші дуже просто. Вам потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео та залишити будь-який коментар, який починатиметься з фрази «Хочу книгу». Приблизно через два тижні, коли вийде наступне відео, разом з богинею удачі та богом випадковості я підведу підсумки розіграшу, і пост про це буде в моєму телеграм-каналі та на вкладці «Спільнота» мого ютуб каналу. Книги я відправляю новою поштою в межах України. З цим відео я трохи переоцінив свої сили. Мені здавалося, що буде легко написати сценарій, бо всі ці книги я добре пам'ятаю. І так і є, пам'ятаю, але за тридцять плюс років багато подробиць забув, тому шукав додаткову інформацію на англомовних джерелах, перекладав і витратив півтори тижні на сценарій, хоча зазвичай це займає три-чотири дні. Це я до того, що в якихось дрібницях я міг десь помилитися, але в цілому вважаю, що зробив гарну добірку цікавих українському читачеві книг Андре Нортон. Дуже сподіваюся, що українських перекладів творів цієї неймовірної письменниці буде ставати дедалі більше. Тим часом на моєму годиннику три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Я дуже дякую ось цим неймовірним людям, спонсорам каналу рівня Есхатон: М, К Ц, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін. Фактор Х – це той самий невідомий фактор, що втручається в рівняння, роздуми, життя, в історію. Ті невідомі дрібні події, які змінюють особисте майбутнє людини, її роботу, майбутнє народів і цілих імперій. Ті, що переносять майбутнє з однієї ймовірної лінії на іншу. Людина може бути близька до вирішення проблеми, але тут виникає фактор Х і робить просте складним, а всі розрахунки невірними. Андре Нортон.